Усе своє свідоме життя ви спокійнісінько могли піднімати важкі речі. Про грижі ви тільки чули, що вони трапляються у інших людей. Або навіть і не чули. І коли це трапляється з вами, оце так справді несподіванка. Та що ж таке ці грижі? І чому вони з'являються? Що робити, якщо це сталося з вами? Та чи можна їх повністю вилікувати? Коли внутрішні органи тиснуть на місце, де м'язовий шар став більш тонким, можуть з'явитись так звані грижові ворота – отвір, через який частина органу вільно виходить назовні, під шкіру, і утворює мішок, який випинається, тобто грижу. Чому так буває? Найчастіше від сильного навантаження. Різко щось підняли важке або просто перенавантажили м'язи. Також через малорухомий спосіб життя, або з віком м'язи можуть стати слабкішими. Це може бути і слабкість стінок та м'язів від народження. Часто підозра на грижу виникає тоді, коли щось десь починає випирати. Але не думайте, що воно пройде самостійно. Ні масажі, ні мазі, ні покій також не вилікують грижу. А ще з часом грижа може утискатись, що може стати навіть загрозою для життя людини. Тому потрібно негайно показатися лікарю. На жаль, лікується грижа тільки хірургічним способом. Але гарна новина в тому, що сучасні методи дозволяють без необхідності робити великий розріз, повернути та надійно зафіксувати органи на місці, виключаючи ризик рецидиву. Отже, укріплюйте м'язи, бережіть себе від перенавантажень та звертайтеся одразу, як виникла проблема, в А Ц М Д «Медокс».